Ну, йомка не безплатна.
Сьогодні удвойні десять гривень.
десять гривень, вуйко.
Не, хлопці, то ви ще платите мені по десять гривень.
То я вам вже плачу, що вам в телевізорі покажуть?
А ні, ні. Ну то що ви нас
Ясно?
Ви ходіть туди до хати, там зараз будете бачити весь вертеп.
знімаєте, ми вам десять гривень, що ні, ні.
Ви зараз це, я вас завтра в Ютуб викину.
Ходіть. Та, давай.
Та.
Давайте.
А, ви- а зараз вас доляри будуть такі.
На Петрові кидати, на там надіслати.
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже.
В хаті хтось є?
Та напевне, я да знаю.
Дайте копійку.
А?
Копійку.
Копійок?
Так.
Немає
Вуйко,
Як нема?
копійки.
Христос народився!
Ловімо його.
Вуйко, дай копійку.
Що ти маєш?
Я збираю, слухайте що, я збираю козі на шампунь.
Козіну що?
Європейський, спеціально з Німеччини по замовленню.
Та?
Наскільки коштує сто УЄ.
Ує?
Поможіть, чи можете, вуйку.
Це ужас.
Пару копійок золотих, срібних, бронзових.
Але ти медалів маєш.
Підполковник.
Підполковник, я так і поняв, міліція. Де робиш?
Мент поганий. Далеко.
<laughs>
Дивіться, читайте.
Ну йдем. Та ти що, кримінальна служба?
На, а. Кримінальна.
<laughs>
Дуже кримінальна.
Де?
Вуйко, є копійки, дайте копійку. Ну, дайте копійку, вуйко. А завтра булку тільки. Вуйко, що ви не хочете взяти тисячу років?
Йо-моє, хлопці, а це на що вам? А, а це на що вам таке важке?
Це во, так має бути. То моя кобілка.
А, ну? А це во, цей потик такий важкий.
Патик?
Божий син родився нині, хай про нього кожен знає. Він біді нам помагає, він нас виведе з неволі, із тяжкої злої долі. Помічник і Бог наш він, тож віддаймо всі поклін.
Дайте послухати троє.
Слава Богу, мир в цій хаті. Ми пастушки небагаті. Ми прийшли до вас до хати, Сина Божого витати.
Розкажіть, як ви там були, що ви бачили і чули.
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, тих надземних сторонах. Аж тут над голос серед ночі протираєм сонні очі. Ми почули, хор співає, а на небі зірка сяє. Ми почули спів ангелів, спів величний і веселий, що в вертепі у ястині Божий син родився нині.
Мир вам, браття, в цій хатині, не лякайтесь, не смутіться, я приношу вість для вас. Ідіть Богу помоліться, бо вже народився Спас.
До ястині ми прийшли, ще й з собою дар взяли. Ми дитятку дар віддали і весело заспівали.
Слава Богу, заспівали.
Віддаймо честь Синові Божому, як панове нашому, поклін віддаймо честь Синові Божому, як панове нашому, поклін віддаймо. За світлом зірки десь там зі сходу ідуть три владики княжого роду.
Три є царі, де ви йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм, так дороги не знайдем.
Ми йдемо з предвічної країни, щоб поклін низький віддати, попросити царювати.
А в нас лихо на Вкраїні, чорний ворон володіє, вкрав нас віру і зневіру всюди сіє.
Згинуть з вас усі тирани, прийдуть Богу царювати, спадуть з вас усі кайдани.
Христос народився! О, день добрий, уйти війни. Христос народився. День файний. Христос народився війну. Йой, але щось він для мене мошка. Христос народився. Стьопку незвичайний.
Здорово, Назаре.
Щось таке сидіє, що ця шапка на цій голові геть ніс не тримає.
Я ніколи нічого не розумію.
Чи то гендеве, пендеве, шкандевендеве, але ніж такою страшною мандрувати. Собі напасти шукати, ліпше в теплій хаті. Ось за цим вуйком, що на камеру знімає, сісти, випити і з'їсти. То що ця вони нам принесе і писай при цей горбатий ніс.
О ні, жиди!
Як ні?
Цього вже не буде!
Як не буде?
Не такі тепер же люди, щоб із мошком гендель мати та про Бога забувати.
О, Христос народився! Христос народився! Обережно, козаки!
Хто на добру поступає, той нового вже не має.
Христос народився! Христос народився!
Хто на добру путь рішився, той із лихом розлучився.
Як такі, як такі ви? Ну-ну-ну! Зараз Іродом прийду. З легіонами своїми. Зроблю тут одні руїни.
Женіть Ірода лихого, він бажає лиха злого.
Нашого женити. Обережно. Еге.
Хто їх клятих міг сховати, що не можна розшукати?
Обережно. Еге, тут я бачу чужі люди. Ви гляньте добре всюди.
Що за люди?
Обережно, обережно, козаки.
Звідки йдуть? Куди дорога?
Христос народився.
Звідки путь?
Що за раду учинили?
Вуйно.
І куди так поспішили?
Христос народився.
Ми три царі зі сходу, із княжого роду, йдемся Христу поклонити і дар йому зложити.
Христос народився. Христос народився. О, маленька. Ти чого тут?
Ми з давніх давен в книжках читали, що Месія рождається, нова зірка на сході засяє.
Коли та зірка зійде? І де вона тепер?
Зірка вже давно зійшла і сюди нас привела, а тепер вона погасла. Ми не знаємо, куди йти. Ми прийшли до вас питати. Ви не можете нам дорогу вказати?
Я нічого не можу знати, де як її шукати. Ви йдіть, а як знайдете, мене повідоміть. Я теж піду вклонитись і дар її зложити.
Невже ж це Месія?
Мабуть, сповнилась наша мрія.
Ми Месії дар зложим, ще й до Ірода вступім. Будем Ірода просити, щоб Месії дав поклін.
Войно, а той вуйко, що знімає, вміє читати по-жидівськи? Не є. Ми зараз перевіримо.
Ви до Ірода не йдіть, іншою дорогою підіть.
По-жидівськи точно не вміє.
Ірод дитя вбити хоче, пресвятої цієї ночі.
Англійську?
Боже, Боже, що то буде?
Мова то є.
Ось надходять вражі люди.
Ну кажіть, Лука Іроде, де ви діли цю дитину?
Ти не скажем, Іроде, ти загинеш цю хвилину.
Не впаде моя корона, як покличу леонів. Слухай, воїни слухняні, вісті почув погані, що Месія рождається, нова зірка на сході засяє.
За власть Ірода клянусь, що нічого не боюсь, ні месії, ні царів, всіх я знищу бунтарів. Лиш одне хочу знати, де, як її шукати.
Ей, Тимошку, там до книги, подивись чотири миги, де той цар родитись має, що на мене засягає.
О! Козаки, обережно, обережно. Козаки, обережно. А що, пане, що чувало? Каже, з тобою гендель маю, та? Е, ні, не маю з тобою гендель. Маю гендель з цим війну. Війну маю тако. Син, солонинку, ковбасинку, апельсинку, мандаринку. А не раз як дасть мені меду, ох, кістка, та сама сука риба.
Досить тут того бити, говори, що каже жиди.
Які шутки? Зараз, зараз, не сварися. У Вифлеємі, славнім місті, мошка є кобірка. А у кобірці книжка. Вуйно, потримайте, будь ласка. Вуйко, вмієте читати по-жидівськи?
Ні.
Будемо всі вчити, дивіться. Іванов і Ел. Ова. Отак. Дивіться. Як ми мали прийти до вас до хати, троєточія. Наступна сторінка.
Оба. Ми мали сі здати восклицательний знак. Отак. А ми страдили сорісили і до Ісуса Христа поспішили.
Вийдіть в місто, леоні моїх двісті, перебийте судді двору, без пощади і вибору.
Война, війна. О, то моє війна, віддайте.
Ми твій приказ виповнив цей час.
Дякую. Война, слухайте, що я збираю благодійний внесок козі на шампунь європейський.
О, Іроде, лютий пане, по-твоєму це не стане, бо Христос цар всього світу буде жити вік віків.
Спеціально по замовленню з Німеччини. Ує, сто ує. Поможіть, чи можете. Панку, хоч нема моє дитятка. Так не йому життятко.
Ах ти ж дурний грубий житку, що ж нема з тебе на житку?
Я дурний.
Як ти з ним таке казати?
Ого, чувак.
Забирайся жити з хати.
Ріжу твою сиву душу, до шандра пти мушу, а з хати я не вийду.
Ми твій приказ сповнили, сорок тисяч дітей вбили, а між ними твого сина, це хіба твоя провина?
Бо мене вуйко на камеру знімає.
Мого сина, ах сволоти, я потоплю вас в болоті, посічу до сіку, курочом швидко віку.
Війно, поможіть, чим можете.
О, Іроде, бійся Бога, стоїть смерть біля порога.
Я не хочу жити, ти щураків.
А я смерті не боюся, маю меч і відіб'юся.
А хто тут це мене не боє? Ану, о, я тутка. Якби ви знали, в які вони кільком я сі бідна находила. Аж сім пар тих чобіт сходив. Ось мені тяжко Забережжя по каналізації прийшла на ті зробила. Поки у цього царя хоч знайшла. Що задумав лукавий весь люд перебити? Е, ні, більш не буде царя. Царем буде дитятко, вифлеємське тричатко, а за цього корою. Хто газда в хаті? Брус маєте? Коса тупа кулішину косив, хоч сніг є, але байка.
Нічого коси.
Косити?
Болгарка є.
Тупов?
Болгарку підносимо.
Най буде. На каркоса накладай. Козю, козю, ви не помиє є. Ого. Бешена коза прийшла.
О, Панько, Степанько, що там вивчив?
А? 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 Здорово, братчику коханий, здорово! А? А?
Знімай, знімай, знімай!
А? А?
Привіт!
А? А чого я твоя грішна душа? Нас піймати її мушу. Піймай навіть ця водочка, посечу де-то, ось халабудочку.
Так не є,
Будеш в пеклі горіти, смолі кипіти, не слухайся мої поради.
так не можна.
Так, так, діждався, що твої зради. А!
Панько, слухай, що, ми живої тобі на шампунь.
А вони долі блохи кусають ужас, війна, а, війна доля, блохи кусають, тримають.
Весела ніч, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Хоче він слово вам Боже сказати. Благословення принести до хати. Може, в цій хаті.